Жив-був пес Сірко і таємниця старої комори. У селі всі знали пса Сірка як вірного сторожа та доброго друга. Він завжди допомагав стежити за порядком і пильно охороняв двір. Але одного ранку господар занепокоївся. Глечик із молоком, який він залишав у коморі на ніч, кожен раз виявлявся порожнім. «Що за дивина?» – сказав він. «Я точно пам'ятаю, що ввечері наповнив глечик. Сірко, треба розібратися, куди зникає молоко». Пес кивнув і вирішив з'ясувати усю правду. Тієї ночі Сірко сховався біля комори і почав чекати. У селі всі давно поснули, було тихо, лише місяць освітлював двір. Раптом дверцята комори ледь скрипнули, і хтось обережно прослизнув усередину. Сірко підняв голову і побачив знайомий рудий хвіст. Це була лисичка. Вона крадькома підійшла до глечика з молоком і почала швидко пити. Але щойно вона підняла мордочку, то побачила перед собою Сірка. «Ой-ой!» – пискнула лисичка. «Сірко, тільки не гавкай, будь ласка, не видавай мене». «Це ти щоночі крадеш молоко?» – суворо спитав пес. Лисичка винувато кивнула. «У мене в лісі маленькі лисята. Вони ще зовсім крихітні й без молока не виживуть. Я не хотіла красти, але не знала, де ще взяти їжу для них». Сірко задумався. Він знав, що господар буде дуже сердитися. Але ж лисиця робила це не для себе, а для своїх малят. «Добре, я тебе не видам», – сказав Сірко. «Але тобі більше не можна приходити сюди. Якщо господар дізнається, що ти береш молоко, мені буде непереливки». «Але ж мої лисята», – прошепотіла лисиця. «Не хвилюйся, я придумаю щось», – сказав Сірко і підморгнув. Наступного ранку господар знову виявив, що молока в глечику немає. «От халепа!» – похитав він головою. «Як же так? Куди ж воно дівається?» Сірко голосно гавкнув і підбіг до глечика. Він ретельно його обнюхав, ніби щось знайшов, а потім зачепив лапою. Глечик хитнувся, і господар побачив тоненьку тріщинку. «Так ось у чому справа!» – вигукнув чоловік. Глечик тріснув, і молоко повільно витікало в землю. Треба ж було одразу це помітити.
Господар виніс глечик з комори й викинув, навіть не підозрюючи, що насправді сталося. Тієї ж ночі Сірко зустрів лисичку біля лісу. «Більше не приходь до комори», – сказав він. «Це дуже ризиковано». «Я розумію», – сумно відповіла лисичка. «Але не хвилюйся. Завтра я сам принесу тобі їжу», – пообіцяв Сірко. Очі лисички засяяли. «Дякую, Сірко, ти справжній друг». Наступного дня Сірко справді прийшов до лісу з кошиком. Там було трохи молока, шматочки хліба та м'ясо. Лисичка радісно зустріла гостя, а маленькі лисята весело замахали хвостиками. З того часу лисичка більше не приходила до господарства. А Сірко не тільки залишився вірним охоронцем двору, а й став справжнім рятівником для лісової родини. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.